Стріляти з пневматичної зброї, надавати медичну допомогу і виживати в екстремальних ситуаціях вчать на Буковині. Там запрацював військово-патріотичний табір для підлітків. Тренують юнаків колишні афганці. Як проходить день юних бійців, бачили наші кореспонденти.
Тут не знайти ані мобільного телефону, ані планшета, ані ноутбука. Ці юнаки та дівчата повністю відмовились від благ цивілізації. Живуть у невеличких будиночках в п'ятьох, у розпорядку дня лише тренування і військова справа.
Ми пожертвували лінню, бо тут нам лінитись ніхто не дає. Нас заставляють, нам змушують працювати, покращувати себе.
Підйом о 6 ранку, зарядка, сніданок і тренування. Основи рукопашного бою, стрільба з арбалета і заняття з психології. Сьогодні майбутні воїни на швидкість долають смугу перешкод.
У нас тут немає дівчина-хлопець, ми всі тут як воїни. Ну, було важко, було трошки страшно, коли ці петарди кидали, але ми повинні привикати до цього.
Таку смугу перешкод використовують військові під час підготовки морських піхотинців, розповідають викладачі табору. В цій дисципліні, кажуть, головне не результат, а командний дух та вміння злагоджено працювати в екстремальних ситуаціях.
Моя бы воля, я бы ничего детям про войну не рассказывал. Это необходимость. Результаты такие, что в два раза лучше, чем те контрактники, которые выступали перед НАТО в прошлом году.
17-річний Влад у військовому таборі вперше і вже показує непогані результати. Добре бігає та влучно стріляє. Каже, мріє стати десантником і захищати батьківщину.
Я дуже хвилююсь за наших хлопців, тримаю за них кулаки. Ми можемо спокійно заміняти цих хлопців, які зараз воюють.
Зміна у військовому таборі триває 10 днів. Організатори планують зробити такі зустрічі регулярними. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область.
І на цю годину у мене все. А повну картину дня для вас готує Олексій Ліхман і команда «Подробиць». Вмикайте «Інтер» о 20-й. А я прощаюсь до завтра. На все добре.